Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам про гарячі клавіші та комбінації клавіш, які допоможуть вам у створенні нових проєктів в графічному редакторі Canva. Всі вчителі мріють про те, щоб на створення цікавого уроку, презентації чи будь-якого іншого завдання ми витрачали якнайменше свого вільного часу. Тому у цьому нам допоможуть гарячі клавіші та комбінації клавіш.
Отож, найперше ми з вами сьогодні познайомимося з гарячими клавішами. Це клавіші англійського алфавіту, буквочки T, R, C, L та S. Коли ви працюєте в будь-якому проєкті Canva і вам потрібно щось надрукувати швидко, ви виділили слайд, так? І тоді натискаєте буквочку T англійського алфавіту для того, щоб написати щось. Дуже швидко викликається це меню, одразу з'являється меню редагування тексту, ви можете писати, змінювати його під свій запит. Далі, вам швидко потрібно вставити прямокутник. Натискаємо буквочку R і вже бачимо перед собою прямокутник, який теж можемо змінювати, до прикладу, колір цього прямокутника. Ось. Далі, якщо вам потрібно швидко вставити круг, ви також можете натиснути буквочку C і з'явиться у нас круг від слова Circle. Далі, якщо вам потрібно вставити лінію, закриємо це меню, натискаємо буквочку L і з'являється лінія від слова Line. Так, до кожного з цих елементів ми бачимо, змінюється меню редагування. Ось. Вставивши ці елементи, ми швидко можемо з ними працювати. Далі, якщо ми працюємо в проєкті і участь беруть декілька дітей чи інших дорослих людей, так, ми можемо натиснути англійську буквочку S та вставити стікер, з яким також уже можемо працювати, причому цей стікер буде одразу проіменований, видно буде, хто дає рекомендацію. Якщо ж нам потрібно викликати меню швидких дій, ми на клавіатурі шукаємо ось такий слеш, натискаємо його, і з'являється меню швидких дій, де ми можемо ввести запит наш. До прикладу, нам треба вставити якийсь елемент, ми починаємо вводити, і з'являється ось ця кнопочка елементів з лівої панелі. Так, витримо. Тут ми можемо додати номери сторінок, використати магічний редактор генерування тексту, вставити текстове поле, ну і підтягуються елементи, які ми бачимо, підходять до нашого проєкту.
Ось. Далі на вашій клавіатурі є клавіші Shift, Ctrl та Alt. Коли ми натискаємо кожну з них окремо, то нічого не відбувається. Але коли ми натискаємо Shift і вводимо букви, то бачимо, що букви у нас великого розміру. Або ж Shift і будь-який символ, який зображений на алфавітно-цифрових клавішах. Ми часто використовуємо Shift, він нам знайомий трішечки більше, ніж інші клавіші, але сьогодні я покажу вам комбінації з усіма трьома клавішами, які ви обов'язково будете використовувати у своїй роботі, щоб пришвидшити її. Отож, перші комбінації клавіш – це Ctrl-Slash. Щоб показати чи сховати бокову панель, ми натискаємо Ctrl-Slash, Ctrl-Slash, ось, і у нас з'являється бокова панель від вкладочки «Елементи». Тепер я можу додати собі будь-який елемент, ось, наприклад, квіточку, так, зменшити її, збільшити і працювати відповідно до меню редагування цього графічного елементу. Якщо ж я хочу сховати чи показати лінійки та напрямні, ось це лінійки та напрямні. Якщо я вирівнюю якісь елементи, то я їх використовую. Так? Зараз вони у мене видимі. Якщо мені треба їх сховати, вони мені мішають, я натискаю Shift-R, ось, і лінійки зникли. Натискаю ще раз, і лінійки з'явилися. Так як я завжди їх використовую, то вони у мене налаштовані по замовчуванню. Далі наступні комбінації. До прикладу, мені потрібно щось скопіювати. Ось я вставила собі елемент, приготувала таку квіточку, я хочу скопіювати її. Натискаю на цей елемент, натискаю Ctrl-S, скопіювала і натискаю Ctrl-V, щоб вставити. Ось квіточка вставилася. Далі я знову натискаю, якщо я хочу продублювати, Ctrl-D, і ця функція така сама, точніше подібна до комбінації клавішів Ctrl-V. Але вони відрізняються. Якщо я хочу продублювати декілька елементів на одному і тому ж слайді, то я використовую Ctrl-D. Причому, якщо я продублювала елемент і виставила його ось на однаковій відстані, то наступний продубльований елемент буде на такій самій відстані від попереднього. Якщо ж я хочу продублювати на наступну сторіночку, додамо сторінку, Я натисну Ctrl-D, то у мене продублюється виділена сторінка, а не елемент, який я хотіла сюди вставити. Тому, якщо я хочу скопіювати таку квіточку на наступну сторіночку, я натискаю Ctrl-C копіювати, переходжу на наступну сторінку і Ctrl-V вставити. Ось чим відрізняються комбінації клавіш Ctrl-V та Ctrl-D. Як інакше можна продублювати ще елементи? До прикладу, мені треба продублювати декілька квіточок, я можу виділити одну з них, натискаю Alt, тримаю, а тепер мишкою затискаю та копіюю, скажімо так, цей елемент, ставлю його там, де мені потрібно. Тобто я таким чином роблю копії і дублюю цей елемент стільки разів, скільки мені треба, причому тримаючи клавішу Alt. Далі, якщо щось мені потрібно видалити, я обов'язково виділяю елемент та натискаю на клавіатурі Delete. Ось. Так, видалимо цю сторіночку. Якщо мені потрібно, я щось видалила, і мені потрібно скасувати цю дію, повернути назад, так, то я натискаю Ctrl-Z і дія вже скасована. Останньою дією моєю було видалення сторінки, я натиснула Ctrl-Z, сторіночка повернулася. Далі, якщо ж я все ж таки хочу повторити цю дію, то я натискаю Ctrl-Shift-Z, Ctrl-Shift-Z, і дія все ж таки повториться. Ось сторінки немає. Якщо мені потрібно виділити все, тобто, до прикладу, ви працюєте над якимось текстовим документом, де вам потрібно замінити шрифт чи відредагувати якось його, і у вас у цьому документі є, ну, припустимо, 50 сторінок, то виділяти і частинками буде дуже довго. Для того, щоб виділити все, ви натискаєте Ctrl-A, і у вас виділяється все, весь документ. В моєму випадку у мене виділився тільки слайд, на якому я зараз працюю, тому що це є презентація і трішечки інший формат документу. Але ця комбінація клавіш працює в текстовому документі і дуже мені допомагає. І тепер, коли в мене виділені всі елементи на цьому слайді, я можу працювати з ними відповідно до меню редагування. Тобто я можу їх об'єднувати, додавати анімацію, робити з ними все, що мені захочеться.
Так, якщо ж мені потрібно, до прикладу, скажімо, ось так у мене розташовані елементи, ось, виділити декілька елементів. До прикладу, я хочу виділити ось ці квіточки. Я починаю звідси, щоб нічого не зачепити, виділяю їх, але у мене не виходить, бо разом з тим виділяються ще два рядки, яких мені не треба. Я хочу, щоб були тільки ці квіточки. Тоді я натискаю на одну з них, затискаю Shift і мишкою продовжую натискати ті елементи, які я хочу виділити. Ось так. Якщо ж мені потрібно їх вирізати, то я просто натисну Ctrl-X і виріжу, тобто видалю. Можу натиснути Delete, а можу натиснути ось таку комбінацію клавіш. Наступне, коли мені потрібно щось згрупувати, я продублюю декілька разів ці квіточки. Так. Тепер я їх буду виділяти, і мені потрібно їх згрупувати в одну групку. Я натискаю Ctrl-G і згрупувала. Якщо треба щось розгрупувати, Ctrl-Shift-G. Розгрупувала. Тепер кожна картинка окремо. Якщо я вже все зробила з цими елементами і більше мені нічого не потрібно робити, я натискаю Alt-Shift-L. Таким чином я заблокую ці елементи, і тепер я не зможу їх рухати, змінювати, тобто вони будуть стояти без змін. Якщо ж мені потрібно їх розблокувати, то я натискаю знову Alt-Shift-L і елемент розблокований. Я тепер можу його змінювати, пересувати, редагувати і так далі. Якщо ж мені потрібно упорядкувати елементи, спробую виділити декілька. Ось. Тепер мені треба якось їх упорядкувати або по горизонталі, або по вертикалі. Я натисну Alt-Shift-T і побачу, що штучний інтелект зрозумів мене, що я хочу упорядкувати їх ось таким чином. Якщо б я виділила ось ці три елементи Alt-Shift-T, то упорядкувалися вони по вертикалі. Так. Якщо я хочу, до прикладу, ось так трішечки стоїть, Ось ці виділити елементи і упорядкувати. Знову натискаю Alt-Shift-T, то штучний інтелект мене розуміє, що я їх упорядковую по горизонталі. Тобто, якщо ми виконуємо якісь дії і швидко хочемо упорядкувати по горизонталі чи по вертикалі, використовуємо ось таку комбінацію клавіш та швиденько упорядковуємо. Якщо, до прикладу, ви придумали якесь цікаве завдання і вам потрібно зробити так, щоб, натискаючи на елемент, діти переходили на наступну сторіночку, то ви до цього елементу можете додати посилання. Натискаєте на елемент і можна зробити комбінацію клавіш Ctrl-K. З'явиться ось таке додаткове меню, <clears throat> де ми додаємо посилання, наприклад, на сторіночку 8. Так? Натискаємо «Готово», і коли ви будете в режимі презентації, дитина натискає на цей елемент і її перекидує на сторіночку 8, тобто там, де у вас буде якесь завдання. На цьому все. У наступному відео я розкажу про комбінації клавіш для роботи з текстом. Якщо це відео було корисне, ставте вподобайку та зустрінемось у наступному відео.